Портал PlayUA та журнал «Шпіль» представляють новий спільний проект «Чартівня». Привіт, привіт, hello, buongiorno, шалом і навіть конічува. Ти дивишся чартівню. Якщо вже забув, що то таке, то нам не ліньки нагадати. Це перший трансгалактичний рейтинг усяких штук у іграх від журналу «Шпіль» та порталу PlayUA. Сьогодні ми поговоримо про найсмішніші моменти у іграх. Поїхали! А, до речі, у тебе вся спина біла. Розпочинає наш рейтинг усякого смішного гра, яка стала улюбленою для президента Білорусі Олександра Лукашенка. Знайомся, це Portal 2. Олександру Григоровичу так сподобались пригоди дівчини Чел, що він наказав побудувати філіал дослідницького корпуса Aperture Science у Білорусі. А все тому, що у Portal 2 супернаворочений гіперкомп'ютер GLaDOS стає картоплею. І якби цей рейтинг виходив у Білорусі, була б у Портала перемога. Але ж ми українці, а GLaDOS не перетворюється на шмат сала. Це значить тільки 13 місце. American McGee Grimm не дуже сподобалась білорусам, бо у грі немає бульби. Зате є таке фаталіті, про яке і не мріє творець Mortal Kombat Ед Бун. Трясця, а головний герой хвацько усіх дупою гамселить. Як я до такого не дотумкав? Саме за цей принизливий удар Карабас-Барабас із American McGee і отримує 12 місце. Та цю гру переміг культовий жахастик, причому виграв у Doggy Style. Туман, сутінки, жахи оживають, і ти більше не можеш вірити власному глузду. Кошмарам таємничого містечка немає кінця, аж поки ти не дістаєшся кульмінації. Один із фіналів Silent Hill 2 нарешті пояснює, де собака заритий. У прямому сенсі, винуватцем усіх не дуже веселих галюнів та не зовсім приємних пригод головного героя став песик. Та не просто звичайний песик, а ще й балакучий япономовний. Поганий, поганий хатіко. Ах, якби розробники були корейцями. Щось шаурми захотілось. Ой, вибачте, відволікся. Silent Hill 2, 11 місце. Переходимо до наступної гри у рейтингу. Журналіст допивається до крапки. Антиквар у мотлох, столяр у дошку, лікар у шмарклю, а автовикрадач у балкани. Ти ж мене поважаєш. Ще не вмерла Сербія. Гей, гей, дикі танці. Та Міністерство охорони здоров'я нагадує, надмірне вживання алкоголю шкідливе для вашого здоров'я, а тому GTA 4 не може піти далі у чартівні. А от ми ще тверезі, тому беремо і рухаємося далі.
Ватман такий брутальний, так усіх місить, і взагалі у нього на обличчі шерсть росте, тож, здається, у Arkham City смішного і не знайдеш. Та гумор у цій грі надибати можна, якщо добре пошукати і послухати. Значить так, людина Аеропацюк ходить собі островом тюрмою для людей, у яких у голові сіно, пропущене через кобиляку. Ну, тобто тут усі навіжені навіженюсінькі, і Джокер Бетмена постійно тролить по гучномовцю. Ну, типу: «Аго, зацініть, там небезпечний псих ходить. Він думає, що він кажан і всім дає по одному місцю». Зрозуміло, по якому місцю. По дев'ятому місцю нашого рейтинга. Чого варто боятись під час зомбі-апокаліпсиса? Ходячих голодних мерців, для котрих твої мізки найсмачніший делікатес? Ні, найбільшу загрозу для соціуму представляє твій пришелепкуватий сусід Дейв. Тому радій, що він на твоєму боці, а якщо знайдеш тако, неси йому, він тобі дасть за нього 1000 баксів. Чому? Тому що я навіжений! Цей чувак робить зомбаки і бодяки ще смішнішою, і за це гра отримує восьме місце у чартівні. Тільки восьме, бо гризуни смішніші за зомбі. Коли ти ледве не підриваєшся на бомбі, потрапляєш у перестрілку із ворожим танком, а потім на тебе ще й падає цілий будинок, тобі, здавалося б, не до жартів. І ось ти, намагаючись не попастися солдатам, що розшукують тебе, повзеш по брудній розколині поміж трупів своїх товаришів, як твою позицію розкриває пацюк. Так, та ще й який здоровий! Ну, після такої підстави треба хоч помститися. Battlefield 3, сьоме місце, а ми рухаємося далі. Чужа планета. І сюди, як оселедець до діжки, набились всілякі шизоїди, потвори та космічні мордовороти. Головний герой тільки-но збирався з усіма ними порозумітись, використовуючи метод батога та пряника. Та, на жаль, пряник десь загубився. Тому Грейсон Хант використовує замість пряника копняки, і починаються справжні веселощі. Особливо, коли на тебе пре здоровезний чугайло, з яким доведеться повозитись. Ну, от, наприклад. Саме за цей динамічний та брутальний босфайт Bulletstorm посідає шосте місце нашого рейтинга. До речі, Грейсон дуже сумує, бо не може нехороші слова вставляти частіше, ніж через слово. У нас від цього вуха гниють, та, на щастя, наступна гра у нашому рейтингу стала насолодою для нашого слуху.
Хочете розрив шаблону? Хочете дику несамовиту хрінь? Хочете найреготніший момент у Assassin's Creed Revelations? А ось вам, не лусніть.
Те, що роблю я, щоб світ врятувати, не перестає мене дивувати. От вчуся на лютні грати і слова ці римувати.
Якби ця чартівня вийшла б у лютому, ми дали б Еціо та його лютні перше місце, бо то дуже люто, на лютні у лютому грати. Але зараз квітень, а це значить тільки п'яте місце. Mortal Kombat – брутальний та кривавий. Ця гра цілком складається із брутальності та кривавості, а ще тут є брутальна кривавість і кривава брутальність. Що, тобі здається, що у моїх словах занадто багато кривавості і брутальності? Та ти ще Mortal Kombat не бачив. О, як це мило. Ну, приблизно як оце. А ми вже подумали, що він послизнеться, розіб'є лід і його друзками проштрикне. Ну, все одно вийшло досить весело. На четверте місце точно тягне. Бронзову медаль чартівні ми одягаємо на рогатий шолом Довакіна. Він справжній герой. І з чудовиськами б'ється, причому кого фаєрболом бацне, кого сокирою відгуляє, а кого просто обматюкає. Фусрота! Та найголовніше, що у його рідній грі Skyrim довгий час був глюк, який допомагав покращити настрій та сильно заощадити на авіаквитках. Відверто кажучи, це значно зручніше, ніж літати Wizz Air, бо то не авіалінії, а маршрутки з крилами. Отже, за комфортабельність та за те, що ми півгодини бились головою об стіну від реготу, коли вперше побачили цей глюк, Skyrim і отримує третє місце. А ми пшек-пшек, хербата фрідки. Відьмак 2 настільки крута гра, що її навіть подарували Бараку Обамі. І навіть більше, за мотивами гри зняли повнометражний блокбастер із відомою акторкою у головній ролі. Цікаво, коли він буде у нас в кінотеатрах. Та повернемося до гри. Тут усе серйозно. Геральт гамселить монстрів, усіляких підступних душегубів і час до часу висаджує свій десант у хащі Тріс Мерігольд. Здавалось би, тут не до жартів, та гра ж називається по-буржуйськи The Witcher 2 Assassins of Kings. І розробники CD Projekt Red не могли з цього не постібатись.
О, знову Еціо. Доспівався, точніше, дострибався. Сподіваємось, Ubisoft у боргу не залишаться, і у Assassin's Creed 3 індіанці ганятимуть американщиною білявих поляків. Та поки цього не сталося, за тонкий тролінг срібло ми вішаємо на Геральта з Рівії. Заслужив. Та й від вовкулаки йому ще відбиватись. У наших редакцій якогось там порталу та якогось там журналу часто питають, що крутіше – ПК, Xbox чи PS3. Ви ще спитайте, з ким секас файніший – з білявками, руденькими чи брюнетками. Але культовий ігрорежисер Хідео Кодзіма, творець Metal Gear Solid, здається, визначився.
Стривай, зміюко. Час міняти диск. Та знаю, знаю, то як пальці у лещата. Та ти маєш змінити диск 1 на диск 2. Бачиш там диск з карлючкою 1?
О, ні.
Га? Що? А, так ми ж на PlayStation 3. Тут Blu-ray диск. Двосторонній. Міняти не потрібно.
Та що з тобою, отакон? Грибів обжерся?
Хе, о часи, о звичаї, еге ж, зміюко. Ну, тримайся, бублика.
Оце так тролінг. Шкода, що ми так і не побачили відповіді від Microsoft. Було б кумедно, якби Маркус Фенікс зробив би Снейку харакірі своєю бензопилкою. Та незважаючи на це, Metal Gear Solid 4 отримує почесне гран-прі у чартівні. На сьогодні усе. Це була чартівня, рейтинг найсмішніших приколів у іграх від журналу «Шпіль» та порталу PlayUA. І щоб ти собі всі пальчики по лікоть не сточив у коментарях, робимо дисклеймер. Це був не рейтинг істер-егів чи найреготніших ігор. Для того ще буде час. А у наступній чартівні ми розставимо по поличках. А все одно ти нам не повіриш. 1 квітня ж. Заходь на PlayUA, читай «Шпіль», старанно ховай трупи і побачимось через місяць. І зберігатись не забувай.